Багато хто з нас вже замислюється про те, які страви прикрасять святковий стіл в новорічну ніч. Якщо ви плануєте застілля в традиційно російською стилі, то без холодцю просто не обійдися. Напередодні свята ми готові поділитися з вами секретами приготування ідеального холодцю, холодець або холодець. В українській кухні спочатку були присутні обидві назви цієї страви. Принципова різниця полягала в м'ясі, яке використовувалося. Холодець варили зі свинини, а холодець – з яловичини. У нашому огляді мова піде саме про холодець, і не тільки тому, що він менш жирний, але і тому, що виглядає естетичніше. А це дуже важливо, якщо ми говоримо про святковий стіл. Справа в тому, що при приготуванні свинячого бульйону на ньому часто утворюється шар жиру, який рекомендується знімати у випадку з яловичим бульйоном, особливо якщо варити м'ясо з додаванням курки, холодець виходить прозорим, але при цьому досить пружним. Він легко ріжеться і не тане при кімнатній температурі. Ріжки та ніжки, і холодець, і холодець можна купити в магазині, не витрачаючи дорогоцінного часу біля плити, але в промисловому виробництві зазвичай використовується желатин для отримання бажаної консистенції страви. У домашніх умовах робити цього не рекомендується, адже холодець і так відмінно застигне, якщо вибрати необхідні інгредієнти і правильно зварити бульйон. Отже, йдучи в магазин, обов'язково купите яловичу або телячу голяшку. Більш бюджетним варіантом може стати коров'яче копито, як ми вже говорили раніше, найсмачніший холодець виходить, якщо додати в нього курку. Радимо купити цілу птицю і використовувати також лапи і шию з головою. Варимо правильний бульйон. В цілому процес приготування холодцю не дуже складний, але досить довгий і трудомісткий. Придбавши необхідні продукти, приступаємо безпосередньо до готування. Для того, щоб правильно відварити бульйон, візьміть широку і не дуже високу каструлю з товстим дном. Другий важливий момент – щільно утрамбувати шматочки м'яса. Голяшку найкраще попередньо розрубати навпіл, а потім верхню частину розрізати уздовж на два частини. Зверніть також увагу, що при правильній варінні бульйон практично не буде википати, тому не варто наливати занадто багато води, досить тільки повністю прикрити м'ясо. Трохи терпіння. Зазвичай бульйон для холодцю вариться близько чотирьох годин, цього цілком достатньо. На самому початку має сенс накрити каструлю кришкою і зробити вогонь сильніше, як тільки бульйон почне закипати. Потрібно зменшити вогонь до мінімуму і відкрити кришку. У цей момент також рекомендується додати столову ложку солі, для того, щоб м'ясо готувалося рівномірно.
Найкраще щогодини міняти верхні і нижні шматки місцями. Інший важливий нюанс додавання в бульйон овочів і прянощів холодець. На відміну, наприклад, від заливної риби, не прийнято прикрашати зеленню або фігурно вирізаними овочами. Але якщо за годину до готовності бульйону додати в нього один-два моркви, очищену цибулину, шматок кореня селери, трохи петрушки і цибулі порию, то смак страви буде більш багатим і насиченим. Безумовно, у кожної господині є свої переваги у виборі прянощів, але в бульйон для холодцю ми радимо додавати як класичний дует лаврового листа і чорного перцю, так і кілька бутонів гвоздики. Ну а якщо ви не боїтеся кулінарних експериментів, то спробуйте покласти також корінь імбиру, попередньо подрібнивши гострим ножем невеликий шматочок. Фінальний акорд, і ось він, фінальний етап приготування холодцю, коли вам потрібно вийняти шумівкою всі шматки м'яса і процідити бульйон через марлю в чисту каструлю. Далі залишається тільки відокремити від кісток трохи остигле м'ясо, крупно нарубати його і ретельно перемішати, нарубане м'ясо розкласти рівним шаром в будь-які відповідні лотки і залити бульйоном. Найкраще холодець виглядає, коли висота шарів з м'яса і бульйону приблизно рівна після того, як всі приготування завершені. Необхідно прибрати блюдо в холодильник мінімум на три-чотири години, поки воно повністю не застигне, і пригощаючи цією українською закускою гостей. Не забудьте подати на стіл хрін, який ідеально поєднується зі холодцем і підкреслює його смак.